Вітаю вас, друзі, на моєму каналі primm-tarot. Дякую, що долучаєтеся до переглядів, пишете свої відгуки, звертайтеся до мене за особистим розкладом. Сьогодні я пропоную вам тему, досить таки актуальну на сьогоднішній день для багатьох людей. Це житлові умови після переїзду. Якщо ви подумаєте про те, щоб переїхати у зв'язку з такими важкими обставинами в нашій країні, і ви, звичайно, вагаєтеся, тому що у вас є певні, як у всіх нас, досягнення тут, житло, свій власний дім, але ви або ще вагаєтеся, приймаєте рішення, чи переїжджати, або вже прийняли рішення, але, звичайно, один із таких основних ключових важливих факторів, де саме ви там будете жити, залишивши тут свою домівку, в яких умовах вам доведеться жити, тому що це дуже важливо, впливає і на здоров'я, на психологічне почуття, на фізичне почуття, наскільки у вас буде можливість оплачувати гарне житло з гарними умовами, або принаймні умови ці будуть такі, які дозволять вам нормально жити та нормально функціонувати, хоча певний час, поки ви не вирішите повернутися додому, або ви прийняли рішення поїхати остаточно. І, звичайно, це дуже тоді взагалі важливий момент, де саме, як саме вам доведеться жити. Давайте сьогодні розглянемо ці основні моменти. Будь ласка, обирайте для себе колоду, перша, друга, третя та четверта. А я нагадую, що якщо ви хочете звернутися за особистим розкладом, будь ласка, напишіть мені в Телеграм, в Інстаграм або в коментарях тут на Ютубі, я залишу вам свої контакти. Так, житлові умови після переїзду, тимчасового переїзду або остаточного, як ви для себе це вирішили. Давайте розглянемо основні моменти. Це буде стосуватися лише житла. Житла та можливості його оплачувати. Хто обрав перший варіант, починаємо. Так, перше, в якому стані буде те житло, в якому ви поселитеся, перш за все? Тобто, які там будуть умови, побутові умови, перш за все, в якому стані буде це житло, квартира, дім, тимчасовий прихисток. Давайте подивимось. Такий побутовий та матеріальний стан житла. Ви знаєте, стан буде досить непоганий, все основне там буде для життя, тобто не буде такого, що вам чогось бракуватиме. Це вже таке місце забезпечене усім необхідним. Можливо, ви вже таке місце знайшли, забронювали, можливо, хтось вам допоможе якось його надати, забезпечити, якийсь чоловік, Тимчасовий, можливо, це буде, він, можливо, кудись поїхав, так, і вам дозволить там пожити. Але умови будуть дуже гарні, тобто всім основним ви будете забезпечені. Чи матимете ви змогу оплачувати це житло? Ви знаєте, так, ви зможете його оплачувати, але я не можу сказати, що це буде просто. Тобто, скоріш за все, ви будете, знаєте, так впритул. Не те, що віддавати останні гроші, але досить, ну, звичайно, житло, як я сказала, воно буде забезпечене всім необхідним, тому навряд чи воно буде вартувати дуже там мало або помірно. Багато грошей вам доведеться викладати, проте ви будете в змозі це робити. Лише я можу сказати, що на забезпечення ще чогось вам буде важкувато знайти. Тобто майже увесь свій прибуток ви будете вкладати в те, щоб оплатити це житло. Але змога така буде. Давайте подивимося, люди, з якими людьми вам доведеться зіштовхнутися. Чи це орендатор, який вам надасть житло, чи будуть якісь проблеми з ним пов'язані. Можливо, сусіди, можливо, ви будете жити не одні, або сусіди, які будуть жити поруч з вами, чи будуть якісь проблеми пов'язані з цим. Ось якось чомусь саме сусіди. Так, сусіди пішли, тобто щось таке буде, якась, можливо, десь конфліктність, можливо, за вами десь будуть щось трішки пліткувати, слідкувати, критикувати. Якісь такі незначні проблеми, але можуть бути саме пов'язані із сусідами. Знову ж таки, по забезпеченню фінансовому цієї квартири я не бачу, щоб ви жили ще з кимось. Тобто це житло, воно буде передане саме вам, ви зможете там жити, ви зможете його оплачувати, хоча це буде непросто, але така змога у вас буде. Проте це якось мені йде не орендодавець, так, а саме якісь сусіди такі будуть не дуже приємні. Не дуже приємні. Добре, чи зможете ви залишитися в цьому місці, або ви будете змушені все ж таки через певний час покинути це житло та шукати собі інше? Давайте подивимося. Ви полюбите це місце. Тобто, не дивлячись на певні труднощі, проблеми, це не буде щось нездоланне, як я казала. Тобто вам вдасться там затриматися, і досить вам буде так, ну, комфортно там. Тобто є шанс весь той час, який ви плануєте там прожити, у вас є непогані шанси залишитися саме у цьому місці. І це добре, тому що фінансово забезпечене житло досить непогано.
Чи буде у вас змога облаштувати це житло під себе, якось, знаєте, щось купити туди, щось додати своє, зробити його таким приємним для життя? Ну, тут навряд чи, ви знаєте, ви завжди будете якось відчувати, що ви не у себе вдома. Тобто ми ще спитаємо, ще наступні карти будуть запитання, але це все ж таки якось тимчасовий все ж таки йде прихисток. Нічого свого ви не зможете привнести у це житло, хоча почувати себе ви будете там дуже непогано. І давайте тоді вже наступне питання, чи будете ви там щасливі, чи буде вам там комфортно жити? Хоча певна карта, вона вже відповідала на це запитання. Власне, так, вам буде там нормально, спокійно, ви будете відчувати, що ви не у себе вдома, звичайно, але певний розпорядок життя, тобто, як я й казала, все необхідне для життя там є. Ви будете <clears throat> відчувати, що вам всього вистачає, власне. Особливого щастя, якогось емоційного радощів я не бачу. Проте це буде певне таке стабільне задоволення умовами життя. І останнє запитання, чи стане ця квартира вашим домом? Тобто, чи залишитесь ви там справді надовго? Можливо, захочете викупити це місце, у вас з'явиться така можливість. Чи все ж таки ви повернетеся потім додому? Давайте спитаємо. Я думаю, що це на певний час лише. Ви там залишитеся лише на деякий час. Хоча таке бажання, знаєте, пустити там коріння все ж таки у вас буде. Тобто ви будете задоволені, як я й казала, цими умовами. І поки будуть такі умови, що ви не зможете сюди повернутися, ви там зможете жити. Тобто, долаючи певні десь фінансові, можливо, труднощі, ці якісь неприємності з сусідами, але врешті-решт все буде непогано. Все буде непогано, проте я не бачу, щоб ви там залишилися, що це саме стане вашим домом. Можливо, ви проживете там досить довго, нікуди не переїжджаючи, буде у вас така можливість, але все ж таки сказати, що це стане вашим домом, і ви не захочете повертатися, такого я наразі не бачу. В будь-якому разі бажаю вам вдачі і гарних умов. Другий варіант, хто обрав? Давайте подивимося. Стан матеріальний, побутовий стан житла, в який ви переїдете. Плануєте переїхати, або як там вже потім складеться у вас. Давайте подивимось.
Теж бачу, як і по першому варіанту, тут взагалі навіть дуже хороші умови. Тобто така і затишна атмосфера, і усім забезпечене житло, якась жінка його вам надасть, можливо, це якась рідна, ну, вам жінка, тобто по роду хтось, якась рідня ваша, або, знаєте, якщо це буде орендодавець, це буде досить така приємна жінка, гарно, така, знаєте, хазяйка. Тобто стан житла буде чистий, комфортний, затишний, прихисток такий, тобто квартира дуже зручна. Навіть жінка, бачите, вона сидить на такому диванчику, і подушки такі м'якенькі, ліс на фоні. Можливо, це навіть буде не квартира, а навіть цілий дім, місце десь за містом, але дуже-дуже приємне, дуже затишне, чудове, гарне місце. Чи буде у вас змога це житло оплачувати? Так, у вас буде така змога. Тобто ви я бачу, що ви не залишитесь без роботи і будете заробляти, і у вас буде змога таке житло оплачувати фінансово, навіть таке чудове місце. Тут проблем я теж не бачу. Проблеми з людьми, з сусідами. Хто може якісь нюанси такі внести, привнести в ваше проживання там? Давайте подивимось. Нічого також, я не бачу проблем. Все буде досить тихо, помірно, можливо, взагалі не буде сусідів, тому що я бачу, що це таке місце десь віддалене, затишне і не буде ніяких нюансів, проблем ні з кимось. Дуже тихе таке, тихе, мирне життя, те, про що зараз багато хто з нас може лише мріяти, там вам це вдасться якось. Ніхто вам не буде заважати в цьому плані. Чи зможете ви там залишитися на той час, який плануєте, або, можливо, на довгий час, назавжди, як назавжди не будемо говорити, на постійній основі, скажімо так, чи вам доведеться це житло з якихось причин покинути? У вас буде вибір, чи поїхати, чи залишитись. Але якось, ви знаєте, це буде не вимушений вибір, а просто у вас буде такий психологічний, скоріше, вибір серця. Можливо, чи повертатися додому, чи залишитися там. Тому що якось по енергіям я бачу, що ви будете задоволені життям там, і це буде такий рівноцінний вибір. Тобто залишитися в такому місці, де вам добре, ви щасливі, дуже гарне забезпечене місце, яке ви можете собі дозволити, або повернутися додому, куди серце теж тягнеться. Тому вибір буде саме такий, а не те, що ви будете вимушені покинути цей дім. Ні, такого не буде.
Чи зможете ви ще якось краще облаштувати для себе це місце? Ну, тут навряд чи. Навряд чи ви зможете щось своє привнести, ні. Хоча я бачу, що всього в достатку буде у цьому домі. Можливо, не буде навіть такої потреби, аби щось змінювати, аби щось ще додати до цього житла свого. Тобто все необхідне там буде. Чи будете ви там щасливі? Давайте спитаємо. Ви знаєте, так, вам буде там легко, буде, знаєте, така от легкість якась на душі. Тобто, справді, я думаю, що це місце буде дуже безпечним, можливо, навіть десь за кордоном, тому що абсолютно якась така безпека іде, природа, ви будете відчувати легкість таку, знаєте, можливо, це буде навіть нагадувати вам про дитинство, коли ви були маленькою. Ви зможете з легкістю, з легкою душею виходити на вулицю, нічого не боючись. Ви будете якось близькі до природи, тобто легко і комфортно вам буде жити в тому місці. Чи стане це місце вашим домом? Тому що ми вже говорили про те, що у вас буде такий вибір – залишитись чи повернутись. Яке рішення ви, ймовірно, можете прийняти? Ви можете прийняти рішення залишитись, тому що ви будете, як я і казала, відчувати в цьому місці повний спокій, безпеку, і душевно ви з цим місцем також будете якось єдині. Тому, ймовірно, що ви там залишитесь, ну, принаймні, висока вирогідність цього і дуже гарні умови. Тому, звичайно, можливо, вам захочеться там залишитися надовго або назавжди. Чого вам бажаю? Власне, скажімо так, я бажаю вам того, що буде для вас найкраще. Це місце або повернення додому, як на краще, так хай і складеться. Третій варіант для тих, хто обрав третій варіант. Давайте подивимось. Житлові умови, в які ви плануєте переїхати, або в які вам вдасться переїхати, скажімо так. Тому що планувати можна одне, так, а скластися все може по-іншому, краще або гірше. Ну, тут доля, вона не передбачувана. Давайте подивимося, в які житлові умови ви переїдете. Теж умови будуть досить таки непоганими. Якось теж іде природа, десь, можливо, за містом. Сад буде, город, врожай, щось таке. Ну, досить гарно. Все досить таки, досить непогане місце, гарні умови. Чи зможете ви таке житло оплачувати?
Тут, ви знаєте, поки і така цікава карта випала, що карти не хочуть відповідати, тому що поки, знаєте, закрита інформація, чи так, чи ні, чи буде у вас така змога. Можливо, це ще не вирішено, це буде залежати від певних умов, можливо, це буде залежати від певного вибору, який ви приймете, який ви зробите, від якихось факторів, які ще не вирішені. Тобто, точно я вам не можу сказати, чи зможете ви оплачувати це житло, але більше йде якось скоріше ні, або, можливо, не самі. Тому що ця карта, вона, власне, взагалі не про матеріальне, хоча, знову ж таки, краще не буду гадати, не можу сказати, інформація чомусь з певних причин йде закрита. Давайте подивимося, як воно далі буде. Люди, сусіди чи орендодавець, чи ті, з ким ви плануєте переїхати. Ви будете не самі, якось мені здається. Можливо, карта, яка не захотіла нам відповідати, пов'язана з тим, що ще ви не вирішили, з ким ви будете їхати. Але це не стільки сім'я, скільки я бачу ваші друзі, можливо, колеги. Якось ви переїдете з такими людьми, близькими за інтересами. Тобто є, можливо, декілька людей вище, хтось, хто планує переїхати, ви плануєте знімати спільне житло, можливо, їх внесок фінансовий буде більший в те, щоб оплатити це житло. Це по-перше. По-друге, я бачу, що атмосфера взагалі там, де ви переїдете, ваші сусіди, люди, які будуть там, досить дружелюбна. Тобто тут у вас якихось проблем не має виникнути. Навпаки, вам будуть чимось допомагати. Тобто буде до кого звернутися по допомогу, атмосфера дружня, хороша, тобто все має скластися. Чи залишитеся ви в тому місці, чи будете змушені переїхати? Ну тут, ви знаєте, тут ще таке питання. Може скластися так, що з певних причин, можливо, фінансових, про які карти не захотіли говорити, я не певна, що ви залишитесь там, можливо, лише на деякий час. Тому що потім будуть такі якісь певні нюанси, які, можливо, змусять вас змінити свою думку і змінити житло. Як я й казала, можливо, ви переїдете з кількома людьми, але це не ваша сім'я. І потім ваші шляхи розійдуться, хтось залишиться там, буде більше змоги оплачувати те житло, ви будете шукати щось інше. Але давайте подивимось, що нам скажуть ще інші карти. В цей дім, так, чи зможете ви привнести щось своє?
аби краще себе там почувати. Власне, так. Тобто, я не знаю, з яких причин ви будете змушені переїхати, хоча це теж не точно, але вам захочеться в цьому місці облаштувати таке навіть сімейне гніздечко. І ви будете досить такі, щось туди, знаєте, щось купувати, щось своє привносити, можливо, ви з дому щось заберете таке, що там буде вам нагадувати про дім, але так захочете там все ж таки якось затишно все облаштувати і тим не менш залишитися, чи будете ви там щасливі. Знову йде, до речі, трійка, тобто троє людей, ви і ще двоє. Ви і ще двоє, тут трійка, трійка йшла, тобто це буде залежати не тільки від вас, від тих, з ким ви переїдете. Ці люди, вони будуть впливати на ваше самопочуття. Хоча карта хороша, тобто вам доведеться вкладатися, багато працювати, аби, власне, відчувати себе там добре, гарно. Проте карта більше позитивно якось, і атмосфера, і забезпечення житла, і ті люди, з якими ви переїдете, вони не становитимуть якихось перешкод, не чинитимуть вам. Навпаки, досить дружелюбна буде атмосфера, не як удома, звичайно, але, тим не менш, досить непогано. Чи стане це місце вашим домом? Тут навряд чи, по-перше, як я і казала, скоріш за все, в певний момент вам доведеться звідти переїхати. Тобто шукати інше житло. Чи це буде повернення додому, чи просто ви будете в пошуках іншого житла з якихось причин. Можливо, ви, якщо ви без пари, так, можливо, ви зустрінете там когось, приїдете до тієї людини, тобто яка така енергія йшла, сімейна карта випадала. Але тут по відлюднику ви будете шукати все ж таки інше місце. Ви будете там почуватися себе певною мірою самотньою. В якийсь момент ви залишитесь на самоті з вирішенням цих проблем, і я так бачу, що все ж таки ви будете шукати інше місце для життя. З якихось певних умов, не з таких тяжких, тому що все має начебто складатися і непогано, але певні фактори, про які карти, от вони, знаєте, не відкривають цього, певна таємничість пішла по Верховній Жриці на самому початку. Будуть певні фактори, через які ви захочете або будете змушені поїхати звідти. Але бажаю вам, щоб все склалося якнайкраще. І останній четвертий варіант. Давайте подивимось, хто обрав четвертий варіант. Житлові умови, в які ви попадете, плануєте переїхати або переїдете несподівано. Що планувати, як я і казала, можна щось одне, як воно складеться, може краще, може гірше. Побутові, <clears throat> житлові, фінансові умови, в якому стані буде цей дім або квартира, тимчасовий прихисток.
Давайте подивимось. І знову така непогана карта. Тобто умови будуть певні, досить непогані. Скажімо так, все необхідне там буде, але треба буде, знаєте, ще попрацювати над чим, щось, можливо, докупити. Тобто якась така, знаєте, квартира, яка ще потребує роботи. Можливо, не буде нового якогось ремонту гарного, десь щось буде обшарпане. Але все необхідне, знову ж таки, забезпечення необхідне всім буде. Тобто не буде такого, що ви попадете в якісь чотири голі стіни, нема ні меблів, ні елементарного якогось забезпечення, ні, такого не буде. Невеличке таке місце, треба буде ще трішки вкластися, аби воно стало більш комфортним для життя, але тим не менш все основне буде. Чи зможете ви його оплатити? Чи зможете ви самі його оплачувати, це житло? Так, ви зможете його оплачувати, проте не одразу. Чомусь на початку якось буде хтось вам допомагати, певний час вам знадобиться, аби самому забезпечити це житло, але гроші будуть, якось вони прийдуть все ж таки до вас, проте буде певний час, доведеться почекати. Можливо, певний час ви будете знаходитися десь у когось жити, чи в якомусь прихистку, потім з'явиться оце місце, ця квартира, тоді, коли фінансово буде у вас можливість оплачувати. Тому що якось іде результат позитивний, але пізніше, ніж ви плануєте це. Людський фактор, люди, з якими ви переїдете, до яких ви переїдете, чи то сусіди, чи то орендодавець, хто може вам допомагати або заважати. Давайте спитаємо. Якийсь чоловік. Чоловік буде, я так чомусь мені йде, що це буде орендодавець, але досить така фігура сильна. Я не можу сказати, що він буде чинити. Давайте все ж таки спитаємо, але ну, так, щось таке не дарма він випав. Будуть певні нюанси з ним пов'язані. Можливо, ви не одразу <clears throat> домовитеся про оплату цього житла, тому що я казала, що сімка і сімка знову, до речі, пішли, що ви зможете дозволити собі це житло не так скоро, не так швидко, як плануєте. То, можливо, ви вже щось запланували зараз собі, але це не складеться просто одразу. Доведеться чекати. Чоловік, певний чоловік, він буде чинити вам якісь перешкоди. Не одразу ви домовитеся про оплату, про ціну, будуть якісь певні перешкоди. Чи покинете ви це місце, чи все ж таки у вас, не дивлячись на оці такі проблеми, буде шанс там закріпитися, залишитися, тому що місце, власне, непогане.
Так, вирішаться ці проблеми з орендодавцем. Ви заручитеся підтримкою когось, хтось, можливо, допоможе вам грошима, можливо, ви знайдете, з ким ви будете там жити. Про це буде дуже гарна людина, тобто вона вам сподобається, це буде надійна людина, як партнер. Можливо, ви будете, ця затримка з грошима буде з цим пов'язана, ви знайдете людину, з якою будете навпіл оплачувати це житло, тобто це вам буде коштувати дешевше, але людина буде нормальна, гарна, надійна людина. Нарешті вирішаться ці проблеми з орендодавцем, і ви зможете там залишитись. Тобто я не бачу, що ви переїхали звідти. Чи зможете ви якось потім покращити умови, щось привнести свого, щось туди докупити, або щось привезти з дому, тому що житло хоч і в непоганих умовах, як я казала, але певні нюанси там будуть. Так, ви зможете облаштувати його досить, знаєте, під себе. Ви з дому щось привезете, і якось таке у вас буде можливість таким зробити його затишним куточком. Все необхідне, чого не буде вистачати, то купити. І це буде дуже приємне місце. Вам буде приємно там знаходитися, вже передбачаючи наступне питання, чи будете ви там щасливі. Так, ви там будете щасливі. Вам там буде дуже добре. Взагалі багато таких емоційних карт, через певні труднощі, коли ви пройдете, знайдеться, знаєте, таке, можливо, чарівне рішення. Людина, яка в останній момент вам допоможе, можливо, з нею ви будете жити, можливо, це навіть буде ваш партнер. Якась така цікава йде енергетика від карт, нове знайомство, або в останній момент ваша кохана людина зможе поїхати з вами. А якось чарівним магічним чином все вирішиться пізніше, ніж ви це планували, але на краще. Тобто все от так, як ви хотіли. Це буде місце, де ви будете щасливі, і, власне, чи стане воно вашим домом? Так, така ймовірність велика, що ви там залишитеся, тому що у вас буде на те сильна причина, як я казала. Тобто людина, з якою ви будете жити, все більше йде інформація, що любовна така енергетика, нове знайомство, чи ваша пара з вами переїде. І у вас, знаєте, не буде причини повертатися, не буде так серце рватися до когось. Тобто ви захочете там залишитися перш за все через цю людину і через те, що ви зможете там разом оце гніздечко собі, гніздечко таке слово, ну воно так і йде, як гніздечко облаштувати. Тому у вас є дуже, дуже високі шанси там залишитися і це таке нове гніздечко собі звити. Бажаю, щоб склалося якнайкраще, якщо це буде найкращий для вас варіант. І вам, і по всім чотирьом варіантам, хто обрав, бажаю, щоб все складалося як найкраще для вас. До нових зустрічей, друзі. Дякую вам.